Переможниця шоу "Холостяк 13", волонтерка Інна Бєлінь натякнула на те, що в них з Олександром Тереном не все гаразд. У соцмережах дівчина відповідала на питання підписників, і от в неї поцікавилися, чому в її соцмережах останнім часом немає коханого. На це волонтерка відповіла доволі стримано і лаконічно. Сказала, що перебуває у Харкові, а Олександр Будько, тобто Терен, пише свою другу книгу. А пізніше ще виклала сторіз, в якій написала таке: щоб вогник між двома людьми не згас, обидві людини повинні вкладатися. Тож, як ви розумієте, чутки після таких слів про те, що у парі не все окей, знову пішли з ще більшою силою. У свою чергу ветеран війни і головний холостяк країни Олександр Терен на тлі тих пліток розповів про те, що його мотивує у житті. І це не кохання. Він написав пост, в якому подякував своїм підписникам. Зокрема, сказав, що коли читає їхні коментарі підтримки, то це стає його паливом, яке наповнює та мотивує рухатися вперед. Сказав, що йому це дуже важливо та цінно, і саме його підписники допомагають йому змінюватися і змінюються самі. Тож, поки що відбувається між Інною Бєлінь та Олександром Тереном, не зрозуміло.